Всім доброго ранку. Новий день і новий час. Все цікаве тут для нас. Ми вчимося пізнавати світ навколо нас вивчати. Одне одному всміхнемось і заняття розпочнемо. Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. Дітки, скажіть, а який у вас зараз настрій? На що схожий? На сонечко чи на хмарку?
Солнышко.
На сонечко. Молодці, гарний у вас настрій. Тож давайте ми хмарку нашу проженемо. Давайте виконаємо таку вправу. Хмарка щічки надуває, сильний вітер випускає. Подули на хмарку. Давайте ще раз. Хмарка щічки надуває, сильний вітер випускає. Проженемо нашу хмарку і залишимо сонечко. А зараз, будь ласка, послухайте загадки. Ви маєте їх відгадати.
Відгадати.
Так, хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Хто?
Мама.
Кухар, кухар. Подивіться, будь ласка, подивіться, ось картинка, кухар. Слідчу загадку слухайте. Ми вчимо дітей читати і писати, природу любити і стареньких поважати. Хто це?
Учитель.
Вірно, це вчитель, ось картинка вчителя. Зранку підмітає листя, тож подвір'я в нього чисте. Клумби поливає, про порядок дбає.
Волк. Двое. Волк.
Ні, вірно, ось він, бачите? Слухаємо далі. Модну зачіску він зробить і волосся підстриже.
Поехали.
Перукар, правда? Ось картинка, подивіться, перукар.
Да.
Він усе нам продає. І цукерки, і мармелад, молоко, і хліб духмяний, печиво і мармелад.
Продавец.
Продавець. Ось бачите картинку? Продавець. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас.
Да.
Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить.
Водій.
Водій. Водій, ось картинка, це водій. Дітки, про що були загадки?
Автобус.
А провар не пропустив
Про професії.
професію.
Професії. А що ж таке професія? Професія – це така робота, яку людина для себе обрала. Це справа, якою вона займається в житті. От, наприклад, й- моя професія – вихователь. І я дуже люблю свою роботу, бо працюю з такими гарними і цікавими дітками, як ви. Скажіть, а чи ви можете зараз
Как мы пропустим вот это, вот это.
Да.
отримати якусь-небудь професію? Зараз ні.
Внимательно.
Чому? Тому що ви ще маленькі, правда?
Нет.
Професію ти можеш зараз отримати?
Навчаєтеся. Ви ще навчаєтеся в садочку, будете вчитись в школі, тому зараз ви отримати професію не зможете.
Питаю. Надо вивчити. Робити Рома.
Зараз я пропоную вам послухати таку розповідь.
Да.
Уважно послухайте і здогадайтесь, про кого ця розповідь. Ця людина працює в школі. Вона вчить дітей читати, писати, лічити, малювати. Читає учням цікаві книжки, дуже любить дітей. Хто це?
Учительница. Учительница.
Правильно, це вчитель. Правильно, скажіть, а як ви здогадались? Які слова вам допомогли? Як ви здогадались, що мова йде про вчителя?
Я запомнила.
Які слова? Працює в школі, правда, вчить читати, писати і лічити.
Да.
Пропоную вам подивитися на наступну картинку і допомогти мені скласти розповідь. Давайте спробуємо. Кого ви зараз бачите?
Повара.
Кухар.
Повара.
Кухар. Кухар. Давайте ми про нього складемо розповідь. Що це за людина?
Куха.
Так, що це людина, яка займається приготуванням чого?
Еды.
Їжі, приготуванням страв.
Біле.
А де працює кухар? Де може працювати кухар?
Кухня. В ресторане.
На кухні, так, в їдальні, в кафе, в ресторані. А в що одягнений кухар?
Біле, що у нього?
Форму.
У нього білий, білий халат і біла шапочка.
Форма.
А він працює біля чого?
Да.
Біля чого? Подивіться, біля гарячої плити.
Да.
Так, давайте ми трошечки з вами відпочинемо. Підніміть, будь ласка, свої долоньки.
Так.
Праву долоньку поверніть до себе. Ось так.
Мгм.
Молодці. А ліва дивиться до мене, правда? А тепер давайте ми будемо з вами по черзі повертати долоньки. Ось так. Пробуйте. Одна долонька повернута до вас, інша до мене.
Вище, вище, щоб видно. Угу.
Одночасно повертаються дві долоньки.
А у тебя уже сбилась.
Вище руку.
Виходить у вас, дітки?
Да.
Ну, у тебя, у тебя что?
Так, добре, молодці. Працюємо далі. А зараз давайте ми з вами пограємо в таку гру. До кого звернемось за допомогою? Дітки, якщо трапилась пожежа, подивіться, ось картинка. Якщо трапилась пожежа, до кого ми маємо звернутись? Кому зателефонувати?
Пожарному.
Пожежному, ось дивіться, пожежник. За, за яким номером телефону ми телефонуємо?
Пожарному. Пожарному.
Пожежному, а за яким номером ми маємо зателефонувати? Хто пам'ятає? сто один?
Один.
Сюди.
Так, далі. Якщо хворіє дитина або дорослий, до кого ми звертаємось?
Да, Николя.
До лікаря, вірно.
Доїхала.
Я.
Дивимось на слідуючу картинку.
Доїхала.
Ось бачимо дівчинку, вона розірвала сукню. До кого вона має звернутись? Подивіться на картинку. До кого? До швачки, діти. Швачка – це людина, це професія, така людина, яка шиє.
Шия.
Шесть.
А якщо захворіла собачка, до кого ми звертаємось?
До доктору.
Ветеринара.
Називається ветеринар. Це людина, яка лікує тварину.
Дитину.
Зрозуміли?
Да. Да.
Так. А тепер скажіть, хто чим керує? Подивіться, будь ласка, уважно на картинки. Хто керує кораблем?
Капитан.
Капітан, вірно, ви бачите корабель і людина ось у формі – це капітан. Далі слідуюча картинка. Хто керує потягом? Хто?
Кто? Мгм.
Машиніст.
Два.
Машинист.
Правильно, машиніст. Слідуюча картинка. Що це?
Трактор.
Трактор. А хто керує трактором?
Трактор. Фермер.
А тракторист називається професія.
Фермер.
Тракторист. А ось ця картинка, подивіться. Хто керує літаком?
Летчик. Летчик.
Пілот.
Пілот, пілот.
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 Отже, які на картинці ви бачите професії? Капітан, далі машиніст,
Капитан. Капитан. Машинист.
тракторист, пілот.
Пилот.
Пілот, вірно. Дітки, ви маєте знати, що професій є дуже-дуже багато. Ці професії дуже важливі і потрібні. Скажіть, які професії ви запам'ятали?
Ветеринар.
Ніколь, які професії запам'ятала?
Тракторист. Пилот, ветеринар.
Так, молодці. А ще хто запам'ятав, які професії? Лікар, вчитель.
Пожарник.
Ще, Танюша, які професії запам'ятала ще?
Пожарник.
Швачка, так?
Пожарник.
Три.
Пожарник.
Кухар, пожежник, перукар. На цьому наше заняття закінчується. Я бажаю вам гарного дня. Ви сьогодні гарно працювали на занятті. Дякую за увагу і до наступної зустрічі. До побачення, мої хороші!
До побачення.